Вітаю вас, малята! Скажіть, яка зараз пора року? Так, правильно, зараз у нас осінь. Я хочу вам розповісти, малята, як же тварини готуються до зими, тому що зимою дуже холодно і нема чого їм їсти. І вони обов'язково готуються, щоб пережити, пережити зиму. Як готується до зими, наприклад, бурий ведмідь? Послухайте. Ведмеді заздалегідь облаштовують свій дім, вони шукають печери, яри, куди зносять листя, гілки і облаштовують собі берлогу. Ведмеді не роблять запасів, тому що вони впадають в сплячку, взимку вони сплять. Але восени вони активно харчуються рибою, горішками, накопичують багато жиру і так перезимовують всю зиму. А ще цікавий факт. Саме взимку в ведмедиць з'являються маленькі ведмежата. Так, малята, ви не знали? Ось вам цікавий факт. А ще їжачок, він теж зимою впадає в сплячку, тому що йому нема чого взимку їсти, немає ніяких жучків, черв'ячків, а він у нас цим харчується. І він теж шукає собі гарну якусь нірку, десь під листочками і лягає спати до весни. А ще хочу вам розповісти про білочку. Подивіться, яка гарна білочка. Що вона робить? Вона робить запаси, да, так, дивіться, вона ось грибочок знайшла. А ще білочки збирають жолуді, гриби, зернятка, горішки та ховають їх в дуплі, де ховають собі такі заготовки роблять. Білочка змінює свій колір шубки з рудого на сіруватий для маскування від хижаків. Так, ось подивіться, яка гарна білочка. Якщо дуже холодно, вона живе в своєму дуплі, там, де в неї багато запасів. А ось лисичка, вона не, практично не готується до зими. Вона дуже активна, вона завжди бігає, у неї, у неї дуже гарне хутро, а на зиму хутро стає більш густішим, щоб вона не замерзла, коли дуже холодно зимою. А ось вовки збиваються в зграю. Їм так легше пережити зиму, легше полювати на зайців, на різних маленьких тварин, на мишей. Подивіться, також у вовка хутро теж стає більш густішим, тому що зимою дуже холодно і дуже великі морози. Так, малята.
Як же готуються до зими дикі кабани? Вони накопичують ще восени багато жиру, багато їдять їжі і накопичують жир, жиру під шкірою, щоб змогти пережити зиму. Також олені та лосі, вони в сплячку не впадають. Вони ще з восени накопичують багато жиру, їдять багато листя, корінців, жолудів, щоб пережити зиму. А ось як готується до зими зайчик. А зайчик змінює свою шубку з, білу, з сірої на біленьку, щоб його не видно було взимку на снігу. Ось так тварини готуються до зими. Дякую вам, малята, до побачення!